Юні науковці Кременчука продовжують дивувати усіх на науковій арені, проте цього разу вже на міжнародному рівні. Так, нещодавно Богдан Саленко, учень ліцею номер чотири Кремінь, вихованець Кременчуцької філії Полтавської обласної малої академії наук, гідно представив свою наукову роботу на трьох міжнародних конкурсах у Бразилії, Хорватії та Румунії, виборовши на них дві золоті медалі та спецвідзнаку від Румунського медичного університету міста Яси.
В нашій науковій роботі було розроблено спеціальний пристрій, який за допомогою безпосереднього контакту може визначати місцеположення осколків в каналі пораненого. Це дуже важливо, адже наразі з поширенням різноманітних бомб, снарядів та інших видів зброї, які використовують неконтрастні осколки, наприклад, скло або пластик, або інші матеріали, які можуть утворитися під час вибухів, їх дуже складно знаходити в каналі поранення, а отже, своєчасно вилучати їх та рятувати життя поранених.
Богдан отримує стипендію імені Героя Небесної Сотні, Героя України Ігоря Сердюка. Має багато перемог у міських та обласних конкурсах, олімпіадах, турнірах. І усі його роботи мають актуальний на сьогодні зміст. Богдан дуже патріотичний. Під час конкурсів він надягав на себе український прапор та розповідав іншим про те, що в Україні війна, розповідає Олена Сьомик, наукова керівниця хлопця.
Богдан – це наша зірочка, я взагалі не знаю, як він ото випустився, як без нього путь, тому що вже три роки ми з ним працюємо. І ще я хочу сказати, що він єдиний з Полтавської області, який брав участь, то з України всього вісім брало участь, він єдиний з Полтавської області і приїхав золотою з першим місцем золотою.
Наразі Богдан вже розпочав працювати над іншою науковою роботою, яку також планує представляти на міжнародному рівні наступного року.
Не вистачає просто слів подякувати всім тим, хто допомагав мені у цій справі. Це справді величезна команда, завдяки якій ми змогли досягнути такого величезного рівня. Я кажу просто неймовірно дякую всім, хто доклав до цього свою руку.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.